Привіт! Сьогодні ми поговоримо про дивовижний світ лялькового театру. Як оживають ляльки, чому цей театр такий особливий? Давай дізнаємось. Ляльковий театр — це справжня магія. Тут персонажі розмовляють, рухаються, сміються. А знаєш, що перші такі вистави були ще 4000 років тому? Ляльки можуть бути різними. Одні рухаються на нитках, інші вдягаються на руку, є навіть такі, що з'являються у вигляді тіней. У різних країнах є свої лялькові традиції. В Україні це вертеп, у Китаї театр тіней, а в Італії головний герой Пульчинелла. У Києві є чарівний театр ляльок, який нагадує справжній замок. Тут оживають казкові герої та відбуваються неймовірні вистави. Лялькар — це справжній чарівник. Він змушує ляльок рухатися, розмовляти та навіть співати. Давай перевіримо, як добре ти знаєш ляльковий театр. Відповідай на запитання та дізнавайся більше. А тепер найцікавіше, давай зробимо власну ляльку і поставимо свою виставу. Це може бути з паперу, тканини або навіть пальчика. Дякую, що подивився цю презентацію. Тепер ти знаєш, як оживають ляльки, і можеш створити власну казку.